Четвер, одинадцяте вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Нарешті зібралися. Депутати облради провели перше в цьому році засідання. Таємним голосуванням вирішували, чи знімати з посади голову Олексія Бойка. На Буковині викрили схему продажу інвалідності для ухилення від мобілізації. На радіоринку у Чернівцях демонтують ряди, що кажуть підприємці. Вперше від початку року депутати Чернівецької обласної ради зібрались на сесію. Засідання тривало кілька годин, а найбільше суперечок точилося навколо ініціативи зняти з посади голову обласної ради Олексія Бойка. То чи склав голова повноваження, як відбувалось голосування та чи встигли депутати розглянути ще якісь важливі питання, дивіться далі.
одинадцятого вересня вперше від початку року відбулося пленарне засідання двадцятої позачергової сесії Чернівецької обласної ради восьмого скликання.
Проект порядку денного та регламенту.
Голову комісії.
Да, будь ласка, да. Микола Степанович, будь ласка. Чуть не забув, але зір- зірвати план. А ми зараз при формуванні порядку денного будемо вносити. Будь ласка.
На порядку денному було п'ять основних питань. Окрім цього, депутати внесли пропозицію про дострокове припинення повноважень Олексія Бойка, голови Чернівецької обласної ради. Відповідний проєкт рішення внесли до порядку денного за пропозиціями депутатів від фракції «Слуга народу» та «Батьківщина».
Також прошу включити питання номер три. Питання про припинення повноважень голови Чернівецької обласної ради та звільнення з посади голови Чернівецької обласної ради восьмого скликання Олексія Бойка.
Деякі депутати виступили проти.
Я хотів би знати чіткі причини постановки цього питання. Раз. Друге, мені цікаво, ну, в першу чергу я звертаюсь до Миколи Миколайовича. Що змінилося, Микола Миколайович, з того попереднього нашого з вами голосування, коли ми обирали голову обласної ради? Скажіть, будь ласка, мені, що він неправильно зробив і що було злочинне в його діях?
У мене до вас одне запитання, до, до запитання фракції «Слуг, «Слуг народу» і тих, хто не ходив. Скажіть, будь ласка, чого це питання було не винести на першу сесію в цьому році? Дивіться, дивіться, дайте завершити, да, в цьому році. Проголосувати за відставку голови обласної ради і не тримати в заручниках всіх людей Буковини. Поясніть мені, будь ласка, голосів не було, команди не було, ручок не було різних. Чого не було?
Проєкт рішення про зняття Бойка у порядок денний декілька разів включали і декілька знімали. Не обійшлося і без суперечок. Зрештою, таки проголосували за включення.
Чи готова ваша фракція?
Ні, почекайте, почекайте. Оля Петрівна, ми не ставимо мову, ми обговорюємо. Дивіться, зараз скажуть всі, потім ви скажете.
Оля Петрівна,
Ви його не, не ставлять умову. Тоді ставте на голосування. Лілія Іванівна, Лілія, ставте на голосування зняти цю. Став, ні, ні, ставте на голосування те, що ви мали. Зняти це питання. Все, будь ласка, припинили обговорення, добре.
Рішення ухвалювали шляхом таємного голосування. До складу лічильної комісії входило по одному члену з кожної фракції. В голосуванні взяли участь тридцять сім депутатів. тридцять три проголосували за, три проти. А один бюлетень визнали зіпсованим. На ньому було написано «Ні диктатурі».
За. За. За.
Так, депутати проголосували за дострокове припинення повноважень голови Чернівецької облради. Олексій Бойко подякував депутатам за роботу і покинув сесійну залу.
Ми провели з вами п'ять важких років, цей коронавірус і воєнний стан. Тому це для мене багато що значить, що в мене були і залишаються люди, які мене підтримують. На цьому, звичайно, життя не завершується. Я бажаю всім нашому депутатському корпусу якраз плідної роботи, щоб не було таких випадків, що вони рік не збираються, чекають, щоб провести якісь кадрове питання. Тому я дякую всім за увагу і дякую за роботу, і особливо своєму апарату. У мене найкращий апарат в Україні. Дякую.
Олексій Бойко не оскаржуватиме рішення про свою відставку. Він залишиться депутатом обласної ради. Обов'язки голови облради наразі виконуватиме Микола Гуйтор, який був першим заступником. Олена Крічко, Любов Копаць, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Правоохоронці викрили низку корупційних і кримінальних схем на Буковині. Збитки державі майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Підозри вручили вісімнадцятьом посадовцям. Йдеться про контрабанду деревини, розтрату майна та сумнівні закупівлі. Зокрема, на державних підприємствах занизили ціни на продукцію, завдавши збитків на понад вісім мільйонів гривень. Ще понад сім мільйонів бюджетних коштів було використано не за призначенням. Серед викритих фактів – недостовірне декларування майна на мільйони гривень, незаконні премії, фіктивні інвалідності для призовників та спроби зняття з розшуку за гроші. Також викрито схему ухилення від сплати податків. Досудові розслідування тривають, до суду вже скеровані клопотання про запобіжні заходи та відсторонення фігурантів від посад. На Буковині викрили схему продажу інвалідності для ухилення від мобілізації. Підозри отримали семеро людей. Колишній голова медико-соціальної експертної комісії, екс-сімейний лікар та п'ятеро посередників. За даними слідства, вони оформлювали фіктивні діагнози для чоловіків призовного віку у Вижницькому та Дністровському районах. Вартість пакета документів коливалася від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Зловмисники вже встигли допомогти понад тридцятьом чоловікам. Правоохоронці перевіряють ще понад шістсот випадків. Під час обшуків у підозрюваних і в медзакладах вилучили підроблені довідки, бланки з печатками та справжні медичні документи. Досудове розслідування триває, суд обиратиме запобіжні заходи фігурантам.
Вибирався з-під завалів, покладаючись на везіння. Ігор Лучак, командир роти «Альбін», яка веде за собою наймолодших і найвмотивованіших. Його історія далі в сюжеті.
Підрозділ «Альбін» був створений на Буковині і увійшов до складу новоствореної двадцятої бригади «Любарт» першого армійського корпусу ен ге у «Азов». Командиром роти спецпризначення став Ігор Лучак. Військовий розповідає, найбільше врізається в пам'ять те, з чим стикаєшся вперше на війні – від бойового виходу до поранень.
Дуже добре пам'ятаю наш перший захід у Велику Комишуваху, коли ми, противник знаходився в населеному пункті, наші сили оборони знаходилися навколо села, а нам вдалося вклинитись в село. Це було вночі. Це так було трошки авантюрно, тому що у нас не було достатньої кількості розвідданих про кількість противника, про його точне місце знаходження. Нічого, тоді ми зайшли, і це було таке наше перше бойове хрещення.
Під час виконання бойового завдання двадцять четвертого травня цього року ворог накрив позиції дроном, внаслідок чого Ігор Лучак отримав поранення.
Саме в той момент прилетіло два каба. Один попав зовсім поруч, а другий каб попав в те приміщення, де я знаходився. Там мене засипало, не знаю, скільки я там пролежав, десь близько години, напевно. Але мої побратими, знову ж таки, завдяки нормальній комунікації, вони знали, де я, куди я пішов, коли я... Вони зрозуміли, що мене десь немає, чули ці вибухи, і вони мене відкопали, вони мене, по суті, врятували.
Нині військовий проходить реабілітацію у Чернівцях і планує якнайшвидше повернутися до своїх побратимів. У розмові ділиться тим, чого, на його думку, нині найбільше бракує армії.
Нам потрібно налагоджувати комунікацію як всередині підрозділу, так і між підрозділами. Нам потрібні ефективні командири, які з власним бойовим досвідом приходять. І також, коли приходить оце фінансування на підрозділ, також треба грамотно його розподіляти, саме визначати пріоритети, що нам от потрібно сьогодні, що нам буде потрібно завтра.
У підрозділі «Альбін» служать бійці з різних куточків країни. Усі вони мають спільну мотивацію – не підпустити ворога до своїх домівок.
У нас є бійці як із Донецької області, так і з Львівської області. Вони не хочуть, щоб ворог, щоб противник добрався до їхнього дому. Хочуть захистити нашу землю. Це їх основна мотивація. Ну і також наш колектив їх значною мірою мотивує, тому що вони приходять до нас, бачать, що там всі такі заряджені хлопці, і вони почувають себе з нами комфортно.
Бійці роти «Альбін» щодня показують сміливість у найскладніших умовах. Саме ця відвага тримає їх разом і дає сили захищати рідну землю. Катерина Тарасюк, Олександр Кіпняк. Новини Сі чотири.
Конфлікт на радіоринку триває. Сьогодні на локації представники церкви знову розпочали прибирати торгові лавки. Продавці кажуть, це робиться без відповідних документів. Більше у сюжеті.
Питання радіоринку досі не вирішено. десятого та одинадцятого вересня представники собору Різдва Христового вкотре спробували провести демонтаж контейнерів. Це спричинило черговий конфлікт з представниками ринку.
Мали Конуфрій від церкви і своїми людьми від церкви, двадцятка церкви наняла людей демонтувати радіоринок. В результаті я пострадав за цього і документів не маючи ніяких, взагалі ніяких на демонтаж радіоринка, би вони мали документи якісь, би вони нам показали їх, сказали, ми би звідси пішли. А в результаті вони незаконно зносять радіоринок.
Підприємці викликали на місце правоохоронців. Нині заяву розглядають.
До поліції надійшов виклик про те, що за адресою сталася конфліктна ситуація. На місце одразу була скерована слідчо-оперативна група. Там звернулися до поліцейських, звернувся безпосередньо приватний підприємець, сказав, що відбулася конфлікт із представниками церкви. Пояснення і заяву відібрано, і за цим фактом наразі проводиться перевірка. Є звернення, вони мають його розглянути. Розглянуть і вже потім буде прийнято відповідне рішення.
Представники церкви відмовилися коментувати ситуацію нашим журналістам. Натомість не на камеру пояснюють, ця земельна ділянка належить собору з дві тисячі тринадцятого року. Минулоріч підприємці попросили звільнити територію, їм дали час знайти нове місце для торгівлі. Тож нині демонтують контейнери, які залишилися.
До нас приїжджає предстоятель Православної церкви України Епіфаній, якщо ви знаєте, хто це такий, звісно.
Звісно.
п'ятого числа має освячуватися собор.
Вона казала четвертого, п'ятого.
п'ятого числа, так, в неділю.
Добре. Добре.
Ну, а може четвертого, ну, в неділю, не, неважливо, п'ятого, четвертого. І тому до цього часу треба, щоб тут було просто наведений порядок, щоб це не, не бачили наше, це лице наше, нашої церкви, нашого міста.
Чи вдасться релігійній громаді собору Різдва Христового навести лад на територію до визначеної дати, покаже час. Журналісти Сі чотири продовжують слідкувати за ситуацією. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Футбольний клуб «Буковина» зіграє з львівськими «Карпатами» в рамках Кубку України вісімнадцятого вересня. Матч відбудеться на стадіоні «Буковина» у Чернівцях. Початок гри о п'ятнадцятій тридцять. А вже завтра жовто-чорні вдома прийматимуть команду «Чернігів» у матчі шостого туру першої ліги. Початок поєдинку о п'ятнадцятій годині. Приходьте підтримати своїх. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.